Я дуже радий, що в мене випала нагода з європейськими колегами виступати в цій дискусії, в ці надзвичайні часи, коли канцлер Мерц відвідує Варшаву і збирається приїхати до України. Був він на параді в Франції. Дуже важливий час зараз ми переживаємо. Я хотів би сказати, що коли я був послом Сполучених Штатів в Польщі з 2015-го, а до того в 2014-му була анексія Криму, а потім змінилася адміністрація, і мої висновки від того часу, і, можливо, я відповім на ваше запитання конкретніше пізніше, то мої висновки були в той час, що Польща має особливу роль і відповідальність не лише в посиленні цього веймарського трикутника у підтримці України, але і в тому, щоби представляти і сповіщати про цю загрозу на східному флангу НАТО до Вашингтону.
Communicating the threat And I think this is a particular responsibility of Poland because the relationship with Poland in the United States is very
І стосунки з Польщею Сполучених Штатів доволі унікальні.
Poland across the political spectrum in the United States, conservative side of our political spectrum, and it's based on a
Польща є популярним по всьому політичному спектру, і серед консервативної частини, і серед ліберальної. І такий має образ, він пов'язаний з солідарністю, звісно, що Польща віддана свободі й волі, що вона віддана стосункам зі Сполученими Штатами, і що там є серйозні лідери політичні.
originated in Solidarność, right? Poland's commitment to freedom, commitment to the United States, which dates back to the war that the United States won, very Polish leaders, and to Poland's commitment to Europe, and about 10 million Polish Americans in the United States, which are not
І ось ця польська відданість і зобов'язання перед Європою також пов'язані з тим, що понад 10 мільйонів польських
And I think at this moment, the question,
за походженням людей живе зараз в Сполучених Штатах.
for this Trump administration, disturbing messages
І зараз з цією адміністрацією Трампа ми чуємо певні тривожні меседжі з боку, власне, посадових осіб цієї адміністрації, що
by officials. Approach of this administration to this part of Europe is not determined. And I think there's some there.
ставлення ще не визначено щодо цієї частини Європи, і воно лише формується.
To illustrate that, I would go back to similar times in the first
І я хотів би, власне, повернутися до схожих часів першої адміністрації Трампа.
in February of 2017, President Trump visited NATO and had a visit that really didn't fulfill the expectations of NATO, though supporters of NATO,
В лютому 2017-го президент Трамп відвідав НАТО, і хоча він не відповів всім очікуванням НАТО, але він
Just after that visit, I and a number of others in the time recommended that he come to
підкреслив, що дійсно стаття 5 докладається, і вона є чинною.
І тоді порекомендували, щоб він приїхав в Польщу максимально швидко, тому що його контакти є надзвичайно важливими. І в Польщі є проамериканські ентузіасти, звісно, і у них ніколи не було проблеми з тим, щоб виступати за п'яту статтю і критикувати Росію абсолютно чітко і однозначно. І ось та промова мала відбутися, і ми обривали місце там, де відбулося Варшавське повстання, і тоді писали ці тези, цю промову дуже консервативні політики в Вашингтоні. І ми подумали, що міг би польський уряд зібрати голів держав Східної Європи в такому контексті, в контексті ініціативи трьох морів, і це було б можливістю пояснити їм, президенту Трампу, що означає жити по сусідству з путінською Росією. І, власне, це була чудова нагода. І я бачу тут також певні можливості. Польща є серйозним гравцем в стосунках з Вашингтоном, і мені здається, що, власне, стосунки ці ідуть далі, ніж політика США. І тут треба зорієнтуватися добре, знайти правильну траєкторію між тим, як колишній уряд поводився, право і справедливість, нинішній уряд і майбутній президент, як можуть об'єднатися разом і залучити Америку до того, щоб поділяти ставлення більшості поляків до допомоги України.